Тепер, коли ми за розробника регламенту створили звіт в Redash, завантажили його в регламент та надали доступ необхідній ролі, розглянемо, як відбувається робота власне користувача реєстру у кабінеті. Користувач може лише переглядати звіти, і він це робить через окремий веб-інтерфейс перегляду звітів або RedashViewer. Розглянемо його детальніше. Перейти в інтерфейс перегляду звітів можливо з кабінету користувача, попередньо залогінившись. Далі потрібно перейти на вкладку «Звіти» і натиснути «Переглянути звіти». Ось ми бачимо інтерфейс для перегляду звітів. Він ззовні нічим не відрізняється від веб-інтерфейсу для розробника звітів, проте все-таки є декілька відмінностей. По-перше, як я вже згадував, користувач RedashViewer не може створювати нові запити та дашборди. Ось ми бачимо, що у нас немає можливості натиснути кнопку «Нова інформаційна панель» або «Новий запит». По-друге, навіть для перегляду нам будуть доступні не усі панелі, а лише ті, які доступні для ролей, що є у нашого користувача. Наприклад, у нас є роль Officer, і користувачу з цією роллю будуть доступні ті дашборди, які ми додавали в регламенті у папку Officer. Якщо ми приберемо у користувача цю роль, то у нас зникне можливість переглядати інформацію з цих дашбордів. Важливо підкреслити, що у разі отримання користувачем декількох ролей, для яких доступний перегляд різних дашбордів, користувач з цими ролями матиме доступ до них усіх. Наприклад, ролі Officer доступні дашборд один і два, а ролі Manager дашборд три і чотири. Тоді, якщо у користувача є обидві ролі Officer та Manager, то він зможе побачити усі чотири дашборди. Що ж може робити наш користувач з доступними дашбордами? Відкриємо один зі сформованих нами раніше дашбордів.
Ми можемо переглядати дані, отримувати дані внаслідок зміни фільтру та оновлювати їх. Тобто отримувати актуальні дані з Б Д по запитам, які входять в цю панель. Жодних змін ми вносити не можемо. Також при розгляді роботи користувача реєстру зі звітами необхідно розглянути таку частину платформи, як системні звіти аудиту. Що ж це таке? Це, власне, звіти, які є вбудованими в систему за замовчуванням і не вимагають додаткової роботи від розробника регламенту. Вони надають користувачу інформацію про деякі операції, які виконувались у системі. Такі звіти доступні користувачу з роллю аудитор. Це ми змінити не можемо. Тобто надати доступ до цих звітів для інших ролей, як ми це робили в регламенті, не є можливим. Розглянемо, які звіти нам доступні, і коротко подивимось, які операції ми можемо з їх допомогою відстежувати. Перший звіт – це звіт журнал дій користувачів. Тут ми можемо відстежувати, які операції виконувалися в системі, хто їх виконував та у рамках якого процесу. Наприклад, якщо ми хочемо побачити усі події створення сутності за останній тиждень, то ми обираємо два фільтри і бачимо цю інформацію. Другий звіт – це журнал подій системи. В ньому відображається інформація про можливі події, пов'язані з потенційними проблемами в системі, наприклад, з можливими спробами несанкціонованого доступу. Наприклад, якщо у системі сталася подія, пов'язана з порушенням політик безпеки, як то спроба виконати операцію, на яку у користувача немає прав, або спроба виконати операцію з невалідним джей ві ті токеном, то у цьому звіті ми сфокусовано побачимо такі події, на які варто звернути увагу. У мене за останній час таких не було. І останній звіт – це журнал управління користувачами. Тут все дуже просто. Ми можемо побачити, яких користувачів було створено через функціональність імпортування з адмінпорталу.
Також можемо побачити, хто запускав цю інформацію і, власне, ідентифікатори користувачів, яких було таким чином створено.